Окрема область чи...
Закон місцеве самоврядування.
Вибачте,
Уважаємо.
Є громади тепер зараз введені в
Закон місцеве самоврядування.
підкорятися законам України, громадам.
Конституції. Є громади, і в громадах є своя свої, ці,
Ні.
Ого, президенти є,
свої, свої органи.
Давайте кришнаїти.
президенти.
Але є, є, є в кожних селах громади, де є свої органи.
Я вам просто советував би вашому священнослужителю посоветувати, і так само техніка, як ви прийшли, так само так само хай Бог вам поможе
Да. Так. Та техніку йти. Хай Бог благословить вас. Хай Бог поможе, хай Бог
То треба прийти, согласувати.
і, і зробити так.
благословить.
Треба прийти,
Я можу з кимось
Зробити, прийти треба було согласувати,
согласувати заблаговременно. Заблаговременно.
Ні-ні-ні.
узнати нашу точку зору,
Да.
Ви знаєте,
Чи як ми дохід?
як буде, а потім будемо,
коли я в Осівцях, шановний священнослужитель, коли я в Осівцях, знаєте, коли я в Осівцях проводив три рази євангельське служіння з
бо якщо ми з совєтської сторони не їдете.
Ми цивілізовані люди, а ми на...
Америки, вони приїжджали, і я зайшов до священнослужителя, а він,
Так, е, так, треба виходити на Луцьк або на Київ.
він відійшов, він відійшов, він не схотів розмовляти.
Нікуди не треба виходити. Ми, я сьогодні зараз офіційно пишу заяву, або ми цей безлад
Це є нормально? І він сказав, не
Ні, міліція
е, за...
беріть, каже, нічого, бо не буду ховати.
стоїть, не приймає ніяких цих.
Наслідки ви бачили, ви думаєте, случайно, коли він їй сказав, з'їздити?
Е, е, нічого вона не приймає.
Не случайно, я вам хочу сказати.
Ну, бо вони не, не можуть прийняти, бо вони місцеві, їм вони не можуть забрати свою техніку і провести служіння повністю.
Мені просто шкода, мені просто шкода, шановний священнослужитель, які ви сьогодні повинні сказати пастви.
Зараз дочекаємося, хто там має приїхати, вони рішать, буде так.
Пастви, давайте підемо, давайте проявимо мир.
На, наша, наша.
Зараз станеться громада. Батюшка піде, громада станеться.
Ні.
Згода то на на Фанайла
Ні, не маєте права.
Громада станеться.
позвонити.
А це громада, а,
Не маєте права.
Каже, поки на Луцьк не
священнослужителя ви
Він должен сказати.
виходьте, не дзвоніть
слухаєтеся, да?
Я вам просто
на телефон.
Ну, може, да.
хочу сказати.
У нас громада.
Вас немає президента, ви не слухаєтеся гаранта Конституції.
Батька, ми беремо святу воду, хрестим, і вони все, хрещенську воду. Покрестим і все всіх.
А можна
Давайте хрещенську. Давайте, можна?
Ні.
Ні,
посвятимо
Ні, ні.
почекаємо зараз,
Давайте зараз.
Ні, подожди, підождемо, зараз підійдемо.
почекаємо, там хтось має приїхати.
Да. Благословили нас на хрещенську воду і хрестити. Давайте. Да, благословили, ще не дзвонили, благословили хрещенську воду.
За Радянського Союзу ми тут хрестили, і священники не
Так, їх, всіх їх, всіх їх.
Йдемо,
перечили, бо були або
Де?
Да, по воду.
роздіваємося, роздіваємося, йдемо, йдемо в воду.
розумніші, або не проросійські.
Да, да.
При
Йдемо в воду з Христом.
Ідемо.
радянській владі тут церква була закрита.
Ні, батюшка, що хрестив, хрещенську, по воду, йди в
Так, а,
Я ще
алтар, води принось.
так,
врачика святу
Да, воду святу принеси Христом.
а де голова? Ні, були, була вже відкрита.
Советуюся вашому священнослужителю не робити
А де
Коли?
більший позор.
голова
Воду, іди по воду.
Це позор.
сільської ради?
Я
Хто?
Це є позор.
Ще врачі шукайте.
Де голова сільської ради?
Ідемо, ми воду принесемо сам.
Він десь там був.
Принси, йди. Іди, йди.
Зараз посвяти, посвятимо вас і будете спокійно. О, їдьте з дівчатами.
Ну. А, зараз, зараз святимо.
Принесіть святу воду.
Зараз святимо воду і Христа покупаємо.
Посвятимо їх і все.
Христа покупаємо.
Ну і що?
Посвятити можна самого себе.
Зараз все, ти будете цього.
Ні, ні, ні.
Ми себе все таке звершили.
Ви освятіте серця свої, щоб не
О,
Да, амінь.
було злоби
о свої серця
Амінь
Не буде, ні.
і
озлоби.
Ні, нас злоби
протиправних дій,
Ми вашого
немає, повірте
Ми,
і
нам.
боїмося.
ми злоби
Ми вас
протиправних дій.
ніякі не робимо.
не боїмо, ні брата, ніхто.
Браток, злобаєшся?
Ну ви так нарушаєте.
Значить, якщо ви обнімете, то ви повинні проявити любов.
Бо в нас є е, Бог, який святий.
Я до вас любов завжди.
Благословити і уйти.
Да.
То як так?
Амінь. А
Як так?
Ми можемо помолитися за вас, щоб Бог вам поміг
так, так, бо Христос каже, благословляйте.
Ну не проклинайте.
в цьому.
Так, а це що робиться? А що робиться?
Ми вас не проклинаємо.
То не треба такого й робити.
Ви люди, що ви робите? І вам не стидно це робити.
А, а ми сьогодні повинні
Ні.
Вам не стидно. Подивіться, скільки нас діток
об'єднатись, прославити Господа.
Ну як об'єднатися з
є, подивіться, скільки нас
Скільки всього.
вами?
молоді є. А ви робите це будуще України.
І нас дітки були теж на хрещен, на, на, на Ісуса Христа, коли хрестився.
Нас будуще.
Чого вони прийшли тоді?
Подивіться.
Не похрестилися?
І, і, і ви ще маніпулюєте священником своїм таке робити.
Як ми хрестили, купали Христа Господня? Чого тоді не прийшли тоді?
Це просто, ну,
Священника не впутуйте.
Чого тоді не прийшли?
стидно.
Чого тоді не прийшли?
Ні, то є.
Не
Цивілізована людина.
Лідер
Людина може
Ми
ваш є
зробити.
тоді дідо хрестили тоді, чого не прийшло тоді?
спонукав
Ні, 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 ні.
Це неправильно.
Він підчинився громаді, яка в церкві знаходиться.
І ще ми носимо якісь хрести чи ще щось, ми робимо таке. Та ми Бога повинні боятися.
А що хрест, що таке нарисовано є?
Правильно, ми боїмося Бога.
Ну, це- ні, це є.
Ми боїмося Бога, що ми скорнемо Христа таким образом.
Якщо ми, якщо ми носимо хрести, то ми Бога повинні боятися.
А Ісус Христос, то не Бог?
Правильно, ми боїмося його.
Ми Бога повинні боятися.
А що на Христові намальовано?
Ми боїмося його.
Ну, нарисовано.
Бог є любов.
Ми боїмося його.
Бог є любов.
Все боїмося.
І служитель вам должен це сказати вам.
А то, а то не Ісус, ні? А як у вас фотографія, то, то, то не ви те на фотографію, ні?
Але він
Давайте ми тако. Е, Я не думаю, що то є така велика трагедія чи якась, я не знаю.
Трагедія. Ага, давайте.
Відійдемо в сторону, не будемо організовувати цей не- незрозумілий мітинг.
Ага.
Обсудимо ці всі питання.
Ой,
Чого ви мене пхаєте?
Ага.
А
Що ви
журналіст, дай
чого ви мене пхаєте?
Одійдіть сторонку, батька не
проти, що ви це, хто
А чого ви мене
підходить.
за, хто що до чого,
пхаєте?
Тут батька стоїть.
всі за, проти зважимо, обсудимо розумно і не будемо створювати цю непонятну,
Будь ласка, беріть їхніх представників,
Да.
непонятний скандал.
хто тут головніший, виходимо.
І я так кажу,
Да, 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 да.
Все.
ви представники, є представники другої сторони, сільська
Питань нема. Сільська рада,
Сільська.
рада, і ми е, йдемо десь в приміщення сільської ради чи куди,
одеся там останемо біля цього.
Правда, правда, да.
сядемо, обсудимо ці всі питання, обговоримо, як воно правильно розумно
Питань нема, давайте.
Батюшка, ще з пам'яті депутати, може, які є наші, нашої церкві, ні?
зробити. І ну, не будемо тут створювати ажіотаж, збирати кучу
Депутати, знаєте?
Питань нема, давайте кажіть.
народу без це.
Сільський голова повинен знає, хто їх депутат.
Да.
Сільського
Депутати, да, депутати
Да.
голову, хто,
сказали.
Є, є, є.
хто його бачить, скажіть,
Був, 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 він тут є десь.
Да, да, да.
я дзвоню
О, це, про це.
Зараз, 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 зараз.
на телефон,
Зараз він буде.
Зараз.
Його мати зараз знову
телефон вдома.
Та він, він тут, він
порушення.
Ідемо, обсудимо,
десь є.
Де?
обговоримо, нема що тут збирати кучу.
Все, беріть представників цієї церкви, пішли.
Да. І давайте йдемо всі до сільської ради, до
Ну ми йдемо, батько, з вами, з вами.
Да, да,
приміщення сільської
Ну ми йдемо, я з
да, да.
ради, і там
вами. Ви так, ви так вставайте, може, тут, вставайте, тут, де може.
Тільки не весь толпою, а два-три чоловіка.
Тут своїх жінок підтримайте.